Всім привіт і особливо привіт власникам ось таких машин. В сьогоднішньому відео будемо замінювати задній лівий амортизатор. Ось він. Я не знаю, як це робиться. Сподіваюсь, досить таки просто. Треба відкрутити отих дві не гайки, а болта. І внизу. Тому відкручувати ці болти нам буде заважати колесо. Я поставив під переднє праве колесо упори. Піднімаємо машину на домкрат, зриваємо болти, знімаємо колесо і ось тут я розбираю досочки, щоб був доступ з ями теж. Зняв я колесо, тепер у нас доступ є до цих головок болтів. І, в принципі, навіть звідси можна відкрутити ось цей болт і ось цей болт. Справа в тому, що тут підставлений і, ні, мабуть, знизу. Коротше, є проставочка під пружину, машина піднялась, і щоб амортизатор працював в своєму штатному місці, власник поставив ось такий кронштейн. По ідеї, тут оце от вухо должно заходити сюди, розвернути під 90 градусів. А проставочка у нас піднімає ось на цю висоту. Тому відкручуємо і цю гайку, і цю гайку. І тоді відкручуємо ось ці болти. Ну, перед тим, як відкручувати, думаю, пояснювати не треба. Чистимо різьбу, мастимо її рідким ключом або універсальним мастилом, і тоді тільки рвемо руки. Побризгав, почистив, зірвав верхню гайку, поки воно тримається, і зірвав нижню гайку. Нижню гайку відкручую повністю і вибиваю болт. Щоб коли ми звільнимо верхню частинку, щоб нам було зручно це все діло робити. В принципі, не звернув вашу увагу, бачите, оце є причина, чому ми міняємо цей амортизатор. Він, в принципі, ще тримає, але це ненадовго. Рано чи пізно поршень, коли працює тут, він буде працювати, а на високих ходах, коли колесо у нас попадає в ямку, вже масла буде недостатньо, і поршень буде бити, буде гупати, буде виривати наш стакан, ну, товкти по всьому і по мозгам теж. Тому ось причина його заміни. В яму я так і не доліз. Гайку я викрутив і вибив її болтом. Медним молоточком я вибив болта, наскільки міг. А потім з цього з'єднання я болта просто викручував. Завбачливо поставив сюди брусочок, тому що пружина хоче нашу полубалку все одно тягнути донизу, а амортизатор вже вперся в шток, він більше не вилізе, тому щоб у вас не трапилось ніякої халепи, рекомендую щось підставити. Ну, тепер, в принципі, можна ще чуть-чуть підняти, бо ну, так рівнесенько, для того, щоб або отверткою заколупати і витягнути цей кронштейн з вуха. Все гарненько вийшло, бачите, амортизатор навіть в верхньому положенні ще тримає, але наявність стуку — це просто було питання часу. Тому тепер відкручуємо чистим від бруду і відкручуємо верхні головки верхніх болтів. Ось така артилерія мені не допомогла. Ось воно. Можливо, через те, що тут якісь були стопорні Заусенки я тоді використав ось таку артилерію. І все досить легко відкрутилось. Ось він, наш амортизатор. Відкручуємо цей кронштейн, що знизу. І зараз буду розбиратися, що тут у нас зверху. Як і коли розберусь, я продовжу. Але, як на диво, амортизатор абсолютно повністю ще в робочому стані. Прикольно. Так що розбираюсь, що і до чого, і тоді продовжую. Зверху у нас просто декоративний колпачок, який ось цими ліпісточками тримається за гайку. Тому нічого складного, беремо отвертку, виколупуємо. А далі у нас стандартна ситуація, гаєчка і шток амортизатора, де зроблена лиска. Тому беремо відповідний ключик, цей відкручуємо, тут тримаємо, але власник автомобіля пропонує використати ударний гайковерт і не тримаючи тут нічого. Ну, мені самому цікаво, тому пробуємо. Поки гайка була зажата, ось цей от кронштейн, да, це подушка з кронштейном, вони тримали шток. І коли я ударним гайковертом відкручував гайку, все вийшло начебто хорошо до тих пір, поки гаєчка не ослабла. І тоді тримати шток вже не було за що, тому що шток тримався в основному зажатою гайкою через цей кронштейн. Тому гайковерт гайку зірвав, а далі все одно я взяв ось такий манюній ключик, ось такий от накидний ключик, прямий тут ніяк би не підійшов. Досить легко вже після зірваного відкрутив цю гаєчку. І далі ми <clears throat> зняли цей кронштейн разом з отбойником і пильником. Тепер відкручуємо ось це ноу-хау, беремо новий амортизатор і все збираємо в зворотній послідовності. Одним ключиком тримав я болта, і іншим крутив. І бачите, от зараз я його не затягую, хай болтається. Чому? Коли ми поставимо амортизатор новий на машину, затягувати будемо тоді, коли машина вже буде стояти на колесах, тобто з ями. Кому цікаво, ось рідний амортизатор. Ось це його номер по ЗАГСу. А ось у нас який ми ставимо. Ось такий. Конструктивно він трошки відрізняється верхньою частинкою. А врешті все у нас трошки вухо менше, а решта у нас все однаково. Зараз перевірю, як він. Ну, звичайно, там вже повітря нема. І шток до половини виходить. Тут у нас все тримається. Наскільки він м'який чи жорсткий, покаже практика. Мій досвід показує, що ЗАГС по жорсткості такий же самий, як і райдер. Тому сподіваємося, що виробник не підведе. Відкручуємо рідну гаєчку, ставимо цей кронштейн з верхньою подушкою і все ставимо на місце, збираємо. Як на мене, нічого складного нема. Стару гаєчку не рекомендую використовувати, тому що виробник тут міг зробити різьбу таку ж саму в діаметрі, але іншим кроком. Тому не робіть експерименти, бо можна халепу зробити собі.
Так, зробив я зовсім не так, як я вам казав. Гаєчку я використав стару. Я її накрутив на шток без кронштейна. Різьба виявилась тут одинакова, що на Заксі, що на райдері. А чому стару гаєчку? Тут граньонка під 17, а ключика такого вигнутого накидного на 16 в мене нема. Тому я вийшов таким чином з положення. Ставимо кришечку на місце і ось так це все теж на місце. А тут у нас поки болтається. Тому збираємо все, як і розбирали. Просто треба трошки часу, а так, щоб щось було складне, я поки не бачу. Закрутив я верхню частинку, все підійшло, все стало на своє місце. А тут у нас може воно крутитися як завгодно. Тому провертаємо в положення, яке треба. Амортизатор ми можемо підняти. І ставимо наш болтик. Єдина проблема, тут треба буде, мабуть, опустити машину, щоб рычаг у нас вирівнявся. І тоді ось цей кронштейн у нас стане в те положення, в яке нам треба. З першого разу в мене нічого не вийшло. Я змушений був відкрутити верхню частинку. Бачите, ми нахилили трошки назад сам амортизатор. Тоді ось ця частина у нас вже не впирається сюди. І тепер, коли я вціляв болта, о, бачите, вийшов вже. Я його зараз наживлю, а тоді зжимаємо амортизатор і попадаємо туди. Тепер у нас є рычаг для того, щоб це все діло зробити. Бо там, якщо ми піднімаємо, опускаємо машину, у нас все вирівнюється, але сам амортизатор прижимається так, що немає його як підняти. Так що, якщо на вашій машині теж стоять проставочки, то спочатку чіпляємо нижнє вухо, а тоді вже верхнє. Тепер, коли я закрутив, іменно зажав верхні болти, я підставив краще ось цей брусочок. Можна поставити колесо із середини з ями зажимати. Я ж поставив брусочок, зараз я повністю опущу машину на домкрат. І тоді, коли машина у нас вже буде, бачите, тут у нас от воно грає на резинки, тоді затисну і цей болт, і отой гайку нижнього болта, щоб у нас салінблоки не були в натягнутому стані. Затягнув я обидва з'єднання, і ось це, і ось це. І тепер можна піднімати машину з брусочка, ставити колесо на місці. Таким чином, бачите, я неакуратно зробив десь. Об барабан пошкрябав новенький амортизатор. Ну все, капець, гарантії на нього не буде. Я шуткую. Тому піднімаємо машину, ставимо колесо і на цьому процедуру можна вважати завершеною. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свої коментарі, в коментарях поділіться власним досвідом, якщо він у вас є. А в мене на цьому все. Дякую за увагу, до нових відео.